Зробимо такий приклад із життя. Тетяна, вона шила дитячий одяг і продавала його через онлайн. Сплачувала вона податки як ФОП, поки не прийшла перевірка. За помилку в реєстраторі розрахункових операцій їй нарахували штраф. І цей штраф більший, ніж за її прибуток. Можете зрозуміти? Штраф більше, ніж вона заробляє. Як це може бути таке? І через півроку бізнес раптово закрився. Вона виїхала в Польщу. І це одна історія, і ще один втрачений платник податків. А скільки таких історій в Україні? Одні виїжджають, інші уходять у тінь. А вони на круглому столі щось обговорюють. Не можуть вирішити це питання, цю проблему. Весь час круглі столи, а проблематика залишається. І бізнес вже загнаний у тінь, бо не витримує податкове навантаження. Голова комітету Дмитро Наталуха, який був присутній на цьому круглому столі, який фактично проводив оцю зустріч, сказав, щоб реформувати податки, потрібна аналітика і точне розуміння ситуації. Що ж він мав на увазі своїми оціми словами? Він натякає на нестачу системного аналізу наслідків реформ, коли рішення приймаються без розуміння їхнього реального впливу на малий та середній бізнес. Тобто рішення приймаються наосліп. Прийняли рішення, які наслідки будуть після цього, невідомо. А як правило, приймаються такі рішення, що ще гірша ситуація після того, як було до цього. А вони приймають без аналізу і без розуміння, що ж буде. Потрібно знати, що працює, а що знищує економіку. А вони цим не переймаються. Вони експериментують. І ось да, доекспериментували до того, що бізнес у тіні, окрема частина вже закрилась, і все. Все йде на спад. А вони все приймають рішення. Що ж вимагали учасники оцього круглого столу? Зберегти спрощену систему і як мінімум на період війни і відновлення. Зменшити податкове